Усім привіт! Щоб зробити ось таку красу, це зроблено з піддонів. Не обов'язково потрібно мати піддони. Можна ж робити їх з старих відходів будівельних. Ось зараз буде відео про це. Ось валяються ось такі відходи в мене старі. 55-го року була постройка построєна, розламали і появилися ось такі суперові доски. Так я буду використовувати болгарку, рулеточку, диск такий непонятний. Буду старатися робити красу. Напилюю необхідні мені розміри. Це зроблено для ножок. Ось така з піддонів зроблена штука. А ось це не кролятник, нічого. Це буде майбутня лавочка. Не шліфована поки що нічого. Ну, будемо старатися, щоб вийшло гарно. Ось другий ракурс, вже основу кинули. Будемо робити сідушки, спинки і все інше. Ось так ось вже накинули сідушки, спинки. Вже все прикрутили, потрібно шліфувати і продвигаємося далі. Сижу в кущах і роблю ось таку лавочку. Ось так вона з іншого ракурсу виглядає. Ось така. Вже трошки підшліфував, все одно залишаються залишки краски. Ось уже пошліфував сідушки, вже готовенькі, вже більш-менш має вигляд якийсь. Ось так уже спинку накинув. Все одно потрібно шліфувати, тому що дуже багато ще старої краски. І видно. Ось тут попробував, залишки краски спалюються легко горілкою. Ось бачите, видно синенькі проплешинки, ну вони легко убираються горілочкою і не буде їх видно. Ось дивіться, синеньке. Зараз беремо горілочку і акуратно випалюємо їх. Так що не обов'язково дуже добре шліфувати їх. Можна, щоб залишалася краска і горілка все випалиться. Ось так воно робиться. Видно, бачите, ось. І випалюється, випалюється, потім лакується і буде все гарно і красиво. Головне, щоб работала фантазія і були руки, так сказати. Ось так беремо ножку, випалюємо. Також видно, що в ці пори позаходила краска. Считайте, вже 70 років доскам. Але це нічого. Зараз горілочкою акуратно все випалюємо і буде все гарно і красиво.
Ось так воно видно, як воно вбирається прямо на очах. А ось такий вигляд має лавочка з відходів. Хто не вірив, казав: "Боже, гімно викинь, спали ті доски нахрен і не займайся херньою". Але ж все ж получилося ось така краса, потрібно лакувати, робити підлокітник другий по центру. І все ось так буде гарно. Всім дякую за перегляди, лайки, підписка.